пане президент, панове міністре, мені надзвичайно приємно бути тут. І Справді це 24-й саміт. ЄС Україна, це надзвичайний саміт сьогодні. Вранці звуки повітряної тривоги нам постійно нагадують про те, що ви протистоїте брутальному агресорові. Але той факт, що просто серед цієї війни ми тут все-таки сидимо і обговорюємо майбутнє України. Демонструє, що ми значно значно сильніші за цього агресора, і таке і буде. І справді, якщо було дві масивні стратегічні помилки з боку Путіна, по-перше, він зовсім недооцінив хоробрість, а також рішучість українського народу. А по-друге, він абсолютно недооцінив єдність і. Також дуже сильне бажання європейського союзу відстоювати Україну, стояти разом з Україною, скільки на це потрібно, потрібно буде часу, і в такій атмосфері ми зможемо з вами обговорити сьогодні багато важливих тем, пане президенте Володимире. Ви розпочали з теми е, саме е, наближення, а також вступу і статусу кандидату. Мушу сказати, що вражає той прогрес, який його вже досягла Україна. У Тих семи кроках, семи етапах, відколи вже набула статусу кандидата, прогрес, тому що враховуючи, що я бачу тут усіх міністрів, які вчора надали справді вражаюче продемонстрували глибину та широту тих тем, які вони просувають. І справді, це і є воно і слугує найкращою гарантією, що ми будемо рухатися разом. Ми знаємо обмеження в часі. Ми знаємо, що на нас чекає. Ми знаємо, що важливо дуже. Щоб у з'явився звіт, який продемонструє прогрес впровадження, також саме історію впровадження втілення імплементації, але перш за все можу сказати, що я справді вражена надзвичайним об'ємом як знань, так і амбіцій, які ви продемонстрували, і демонструєте щодня.